Всім привіт! Давайте в цьому відеоролику заробимо мінімум чотири тисячі гривень по сигналам сайту investing крапка com. Для роботи нам потрібно два сайти. Перший брокер, де ми відкриваємо угоду, другий сайт — це сайт, де ми дивимося сигнал. Давайте для початку я відкрию угоду на пониження на п'ять тисяч гривень, а далі буду вам продовжувати розказувати, як це все працює. Тож, дивіться, я відкрив угоду на п'ять тисяч гривень. Якщо ціна піде нижче ось моєї точки входу, моя точка входу це ось, давайте, пускай буде трикутник, ось цей червоний, бачите. Коли він червоний, то угода заходить. Коли він сірий, то не заходить. Якщо ціна буде нижче, то я зароблю до своєї угоди чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ціна піде вище, я втрачаю п'ять тисяч гривень. Ось, ось так тут все працює. Ви скажете, ну як мені тоді аналізувати, якщо воно може піти у будь-який напрямок, як зрозуміти, куди вона піде? Для цього є сайт investing крапка com, це сайт, який нам допомагає робити аналіз. Тобто тут сайт видає нам зразу по різним індикаторам сигнал. Ми беремо цей сигнал, повторяємо і на цьому заробляємо. Так, звичайно, не всі угоди будуть заходити, але для цього ми заходимо в угоду бажано до п'яти процентів, щоб, якщо що, відкрити догон. Бачимо, що сигнал змінився на просто продавати. Тобто в такі угоди ми заходити, звичайно, не будемо. Давайте подивимось євро джі пі ю. А от євро джі пі ю нам якраз таки підходить. Давайте. Євро джі пі ю. Євро джі пі ю нам підходить. Тут потрібно заходити на пониження. Так? Все вірно, абсолютно вірно. Тобто в минулій угоді я не втратив свої кошти, але я і не заробив. Тобто угода закрилась в тій точці, де я відкривав угоду. Ось. Це набагато краще, чим втратити свою угоду. Тому краще так ось. Бачимо, угода відкрита, відкрита на пониження по сигналу з сайту investing крапка com на валютній парі євро-японська єна. Ось. Угода відкрита. Давайте одразу, якщо що, підготую догон на десять тисяч гривень, якщо щось піде не по плану. Інколи таке буває, що може щось піти не по плану. Буває таке, звичайно, буває, тому потрібно бути готовим до всього. Ось, угода відкрита, сигнал не змінився, також як і було активно продавати. Окей, окей, окей. Будемо дивитись. Так, а що у нас по євро-долару? По євро-долару також можна взяти, в принципі, угоду на пониження. Давайте візьмемо десяточку. Дві угоди в мене тепер відкрито. Одна угода на євро джі пі ю і одна на євро-доларі. Що в нас на євро? Е, на євро джі пі ю, да, угода, на жаль, мінусова. А що у нас на євро-доларі? На євро-доларі у нас, вроді як угода себе відпрацьовує. На даний момент я в мінусі на п'ять тисяч гривень. Як добре, що зараз я зайшов на десять тисяч гривень. Тобто Я відіб'ю п'ять тисяч гривень мінус і зароблю три тисячі дев'ятсот гривень, якщо ця угода буде плюсова. А щось мені підказує, що ця угода буде плюсова і ціна піде десь от сюди. Ось, давайте я вам покажу. Ось, ми бачимо, ціна вже пішла нижче. Нічого вже навіть і малювати нічого не потрібно. І малювати нічого не потрібно. Дуже гарно, дев'ять секунд. Е, так, сигнал не змінився, також як і було, активно продавати. Бачимо, угода плюсова, дуже гарно. Тобто, що потрібно, щоб заробляти на цьому сайту? Перше, це ризик і money management. В ідеалі відкривати угоду на один процент, догон вже на два відсотки. І дотримуватись строго правил. Тобто, заробили сьогодні там одну-дві тисячі гривень, там, залежно скільки для вас яка сума нормальна. Для прикладу, зробили до депозиту, до свого депозиту там п'ять-десять відсотків. Все, сьогодні більше не торгуйте, ви за сьогодні заробили, все, більше торгувати не потрібно. Бо чим більше ви торгуєте, тим більше необдуманих угод ви відкриваєте. Е, в мене таке бувало, що я прям довго торгував, вісім годин сидів за комп'ютером, тільки аналізував. І реально в цей час я відкривав необдумані угоди. Даже не в плані аналізу, а в плані сум. Я навіть бувало заходив на п'ятдесят відсотків від депозиту. Е, так, це було рік тому, це було досить давно, але в мене такі от, е, були, так сказати, на початку моєї е, такої трейдерської кар'єри у мене були ось такі от помилки. Тому рекомендую вам не торгувати цілий день. Трішки поторгували, кілька угод відкрили, копійку заробили. Все. Сьогодні відпочивайте, займайтеся собі своїми справами, сьогодні більше не торгуйте. Ось так. Ви будете так торгувати, ви будете заробляти. Ну і, звичайно, обов'язково е, ризик і money management. До речі, хто не знає, в мене також є торговий бот. І на даний момент бот видав сигнал на євро-долар на підвищення до п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, друзі, це вже гріх не зайти, чесно кажучи. Це вже гріх не зайти. Тільки хотів вам розказати про цього бота, і бот одразу видав сигнал. Ну, тоді я розкажу вам про цього бота. Дивіться, з цим ботом вам буде набагато легше торгувати. Він замість вас робить аналіз за допомогою індикаторів. Більше ніж десять індикаторів підключені до боту. І коли ці всі індикатори сходяться, бот вам видає сигнал. Тобто вам не потрібно сидіти за комп'ютером, очікувати по індикаторах підтвердження. Бот це все робить за вас. Ви повторяєте і на цьому заробляєте. Звичайно, що е, немає стопроцентної проходимості, але в районі вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків угод у бота закриваються в плюс. Це дуже гарно. Е, я рахую, що це гарна проходимість. Звичайно, вас бот попереджує, що буде сигнал. У вас є час підготувати валютну пару. Після бот видає сигнал, малює рівні колін, тобто від яких можна додатково відкривати угоду, це все в реальному часі. А після угоди бот пише ціну відкриття і ціну закриття, тобто повністю все можна перевірити. Якщо угода, наприклад, зараз буде мінусова, бот видасть догон. Ну, це зрозуміло, що швидше за все угода буде мінусова.
Блін, ну трішки, звичайно, не треба було заходити аж на десять тисяч гривень, трошки я забагато зайшов, звичайно. Заговорився. Ну окей, зараз візьмемо догон на двадцять тисяч гривень. Так, залишається двадцять п'ять секунд. Так, очікуємо догон від бота. Так, угода мінусова. Догон до п'ятнадцяти вісімнадцяти. Так, давайте візьмемо догон на двадцять тисяч гривень. Так, що в нас виходить? Виходить те, що я втратив десять тисяч гривень. Якщо ця угода буде мінусова, якщо, <laughs> якщо ця угода буде плюсова, я відіб'ю тих десять тисяч гривень, що я втратив, і зароблю сім тисяч вісімсот гривень. Що це в нас виходить? Так, давайте перейдемо в калькулятор. Виходить так, я заробив сім тисяч вісімсот. Недобре так, в принципі, наперед рахувати. <laughs> Угода ще не закрилася, я кажу, що я зароблю, правильно? Не зовсім правильно. Е, так, сім тисяч вісімсот плюс в першій угоді я заробив три тисячі дев'ятсот. одинадцять тисяч сімсот. В принципі, непогано. В принципі, досить, досить непогано, одинадцять тисяч сімсот. Ну, це більше, ніж, це більше, ніж двісті доларів. Це трішки більше, ніж двісті доларів. двісті вісімдесят п'ять доларів, друзі, виходить. двісті вісімдесят п'ять доларів я зароблю на ось цих всіх угодах. А відеоролик, нагадую, триває, ну, практично десять хвилин. Практично десять хвилин триває відеоролик. Давайте, може, я трішки ускорю цей відеоролик. Відкрию Telegram. От, відкрию бота. Бота поставлю ось тут. І трошечки ускорю відеоролик. Друзі, як ви бачите, ця угода повністю плюсова. І зараз бот нас попередить, що угода плюсова. Очікуємо підтвердження від бота. Чистий плюс. Є ціна входу і є ціна закриття. Тобто повністю все можна перевірити. Самий крутий плюс — це те, що цей бот повністю безплатний, не обов'язково навіть проходити якісь реєстрації. Якщо у вас є аккаунт, ви можете вже зайти зі своїм аккаунтом, нічого платити не потрібно. Якщо немає аккаунту, можете аккаунт створити, бот вам видасть посилання. Ось. Повністю безплатно, нічого платити не потрібно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, також тут чотирнадцять підписників. Давайте доб'ємо сто підписників. Буду, як буде більше підписників, буду ділитись більше своїм життям і більше показувати різної інформації. А поки що там по три поста в день викладати я не бачу особо смислу. Ось такий вийшов відеоролик. Заробив я в цьому відеоролику двісті вісімдесят п'ять доларів. Досить непогано. В гривнях це виходить одинадцять тисяч сімсот гривень. Ну, в принципі, досить непогано. В наступних відео я вам покажу, яку я хочу собі купити сумку. Хочу купити собі сумку Gucci за п'ятдесят тисяч гривень. Коротше, зніму вам покажу, яку я хочу купити сумку. І, в принципі, в наступних відео я закажу якраз таки сумку.
Оплачу і це все покажу у відео. Я вам покажу, що тут гроші заробляються, їх можна тратити і так далі. Сподобалась мені одна сумочка. Не, не скажу, що вона прям дешева, п'ятдесят тисяч гривень, але і не скажу, що вона прям сама прям така дорога. Я дивився, там є сумки Gucci і по вісімдесят тисяч гривень, і по сто тисяч гривень, і Louis Vuitton також такий дорогий, прям дуже. А я таку собі прям не дуже прям сильно дорогу вибрав за п'ятдесят тисяч гривень, досить гарно. В наступних відео все покажу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте, що всі посилання на все, що я показую в відео, є в закріпленому коментарі, як на брокера, так і на інвестинг, е, також на Telegram, на Telegram-бота, це все є в закріпленому коментарі і також у моєму профілі. І обов'язково підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Всім до зустрічі!